Це наша навозна куча. Верніше, не навозна, а піщеотходна. Тут створюється біогумус. Тобто всі відходи, злишки, але такі натуральні, скидаються сюди. Ми навіть із дому возимо. Ось те, що сьогодні привезла, зараз викину. То відходи збираємо і привозимо на дачу для того, щоб воно перегнило. Ось таким чином присипається земелькою, і це все перегниває. І потім йде на удобрення навесні. Вірніше, воно, це те, що я сьогодні перевезла, так? Це в нас осінь, то на наступну, не на цю весну, а на цю весну у нас получатиметься, братимемо з тої сторони, тому що воно вже там перегнило. А сюди ця частинка, це буде через рік. Воно перегниє, і ми отримуємо такий натуральний біогумус. Ось такою землею пересипаємо, самою звичайною. У нас тут видно зовсім он такий пісок. І потім усе росте і буяє. Це містинка ось на наступний весну, вірніше на цю весну, яка буде, я посажу тут кабачки. Ця земелька вже підготовлена для їхньої посадки. Навесні тільки робимо ямки, піддобрюємо ще біогумусом і висаджуємо. А з осені, вірніше навіть із літа, з осені, коли прибралося звідси вже весь бадил кабачковий, то тут він був і прикопаний ще з іншими рослинами, які були зібрані. Вже вони відплодоносили, були зібрані в огороді. То я тут на лопату його все прикапую. Воно за зиму перегниває. І навесні я знову сажаю рослини.
Тобто всі грядки готуються ще з осені. Для того, щоб весною це було швидко, добре і земля була підготовлена до посадки рослин.